Ми вивчаємо тільки чисті джерела і робимо це таким чином, щоб було зрозуміло кожній аудиторії. У нас є дуже багато різних мов, майже всі мови на наших навчальних курсах у нас представлені, зокрема українська мова, тому наш курс побудований таким чином, що у нас завжди є група викладачів, це два викладача з Ізраїлю, які близько тридцяти років займаються цією наукою біля Міхаеля Лайтмана постійно, кожен день. Вони вивчають автентичні кабалістичні джерела, і вони дають один урок на тиждень, який транслюється в системі Zoom. Ви можете задавати питання, ви можете з ними спілкуватися. А також є викладачі з України, які на українській мові для нашої української аудиторії проводять також урок раз на тиждень. Тобто у нас є два уроки на тиждень.